English for Kids Online. Мене звати Марина, і я вітаю вас на своєму каналі вивчення англійської мови онлайн. В даному випадку за робочими зошитами до підручників початкової школи. І сьогодні ми з вами починаємо відеоогляд робочого зошита English 3 клас до підручника Smart Junior 3 клас. Дуже багато було прохань з цього приводу від вас, батьки та учні. У мене на основному каналі Forget Me Not є повністю плейлист відеоуроків за робочим підручником, який також, посилання на який я буду розміщувати в описі плейлиста добірки цих відеоуроків та, можливо, під деякими відео. Так, під деякими відео до цих уроків. То що ж, починаємо нашу подорож. До речі, це у нас авторство зошита Косован Вітушинської. Спочатку розберемося з умовними позначеннями. Ось такий олівець позначає обведи, так, circle. Пензлик зафарбуй, розфарбуй. Puzzles позначає з'єднай. Pencil просто олівець намалюй, домалюй, ну а ручка означає напиши, познач. І так, почнемо ми з вами з огляду теми Hello. До речі, відеоогляди до цього робочого зошита ми будемо робити не по кожному уроку, не за кожним уроком, а за тему. Тому для зручності я буду розміщувати під кожним таким відео часомітки в описі під кожним під таким відео. Тому можете переходити сміливо до відповідної часомітки, наприклад, Exercise 1, page 4, і починати дивитися відповідно пояснення тієї вправи, яка для вас буде цікава, яка вас саме цікавитиме. Окей, вже користуйтеся часомітками, тому що відео будуть довгі і, можливо, не все одразу вам потрібно, не весь матеріал. Звичайно, будуть пояснення граматичного матеріалу, вивчення лексики додатково, читання. Тому, будь ласка, join, долучайтеся. І так, ну ми почнемо з першої вправи Exercise Activity 1, page 3, третя сторіночка. Number to make up dialogues. Треба пронумерувати, щоб утворити діалоги, а потім їх переписати. So, hello. Hello. How are you? Привіт. Привіт, як справи? Fine. Thank you. Гаразд, дякую. Fine and you. Ой, вибачте. Fine and you. А потім fine, thank you. Давайте з вами запишемо цей діалог, так буде нам зрозуміліше. І так, перша репліка у нас hello. Друга репліка. Так, just a moment. Hello. І одразу ж у нас питання. How are you? Як у тебе справи?
So, fine. And you? Гаразд, а у тебе? Fine, thank you. Fine, thank you. Гаразд, дякую. Fine, thank you. Це у нас був перший діалог. Окей, давайте повторимо ще раз. Hello. Hello. How are you? Fine. And you? Fine. Thank you. Друга частина. So what's your name? I'm Sam. Мене звати Сем. And you? А тебе? I'm Kate. Я Кейт. Nice to meet you. Радий зустрічі. Тепер розпишемо репліки цього діалогу. What's your name? I'm Sam. Так. I'm Sam. And you? And you? I'm Kate. Я Кейт. Nice to meet you. Nice to meet you. Радий зустрічі з вами. З тобою, так? Радий познайомитися. Окей, listen and repeat. Послухай і повтори. What's your name? I'm Sam. And you? Я Сем. А ти? I'm Kate. Я Кейт. Nice to meet you. Nice to meet you. Радий познайомитися. Activity 2. Fill in the blanks and color. Заповни пропуски у словах і розфарбуй кульки. І так, the first one is red. Один червона. The second one is blue. Друга синя. The third one is black. Чорна третя кулька. Четверта кулька yellow. Yellow. So, the next one is pink. П'ята кулька рожева. Шоста кулька white. Біла. Так. The seventh one is brown. Сьома коричнева. And the eighth one is green. Зелена. І так, повторимо з вами кольори. Red – червоний. Blue – синій. Black – чорний. Four – 4 – yellow – жовтий. Pink – рожевий. White – білий.
Окей. Так, brown – коричневий. Green – зелений. Зелений, green. Окей, well done. Розфарбуйте кульки відповідно до номерів. Від 1 до 8 номера у вас всі кульки в наявності вже є. Тепер вам треба розфарбувати. Перший red – червоний, 2 blue – синій, 3 black – чорний, 4 yellow – жовтий, 5 pink – рожевий, 6 white – білий, залишити білу кульку, 7 brown – коричневий, 8 green – зелений. Task 3, Activity 3, page 4. Tick the correct variants. Познач правильні варіанти. І так, bananas are blue and orange. Банани бувають сині і помаранчеві. Так, не підходить. Bread is brown. Помідори, ой, помідори, bread, хліб у нас коричневий. Ну, буває коричневий. Tomatoes are yellow, green and red. Помідори жовті, зелені і червоні. Ну, бувають. Elephants are grey and green and black. No. Слони не можуть бути зеленими і чорними. Penguins are black and white. Пінгвіни чорно-білі. Monkeys are pink, yellow and blue. Мавпочки рожевого кольору, жовтого і синього. Ні, це не підходить нам. So, the next task. Unscramble the words. Перестав літери в словах, так, і напиши їх правильно, і пронумеруй. Давайте це зробимо разом. І так, 1, 3, 2, 2, 6, 3, 1, 8, 8. Number 4. K, 4, 4, 4, 4, number 5. Okay, so the next one is 10, 10, number 6, 7, номер 7. Okay, 2, 2, number 8. Okay, 9, 9. So, and the last one is 5. 5, 5. Okay, 5, number 5. Okay, well done. Отже, ми з вами зробили цю вправу.
And finally, activity 5, page 5. Вправа п'ята, сторіночка п'ята. Ми з вами зараз маємо дати відповіді на питання. І так, how old is your mother? Скільки років матусі твоїй? My mother is. Ну і напишіть свій вік. Вік матусі. Ну, наприклад, там 32, да? 32. 32. Це я написала прописом, так, як його читати, це число. How old is your father? Скільки років татові? My father is, нехай буде 33. 33. Так. How old are you? Скільки років тобі? I am, і напишіть свій вік. Якщо 8, то 8. Ну, у вас вік в будь-якому випадку до 10, тому ви знаєте, як писати вже цифри до 10. Ось вони у вас всі є. Ми вже з вами повторили. How old is your best friend? Скільки років твоєму найкращому другові? My best friend is. І знову ж таки, нехай другові буде 10, 10. Окей. Напишіть власні дані, якщо вони не підходять під ті, що я вам дала. 30 або 20, можливо, комусь із батьків перша цифра, так? Перше слово. Обирайте. Таким було наше найперше заняття. Знову ж таки, нагадую вам про часомітки в описі під цим відео, щоб не дивитися повністю весь матеріал, ви можете просто подивитися, відкрити опис під цим відео і подивитися на часомітки, тобто обрати відповідний час і подивитися, яка вправа, так, яка вправа вас цікавить, на якій сторінці. На цьому це все. Якщо вам сподобався такий формат роботи, будь ласка, натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал цей, зберігайте цю добірку відеоуроків, яка буде доповнюватися протягом навчального року. Навчаємося разом. Goodbye, good luck! English for Kids Online. See you later!